Не, не хочеш? Єсть. Ага. Це в нас музей.
Ніде не виставляєте йому.
Музей. Гарний. Чого? Чого? Це ж навпаки, щоб люди до вас приходили.
Ні, ну то ми тут тільки хотіли.
Нічого страшного, я ж таки нічого не показую. А це фотографії. Боже, які фотографії чудові. Можна я тако наведу на них? Може, хто впізнає свої.
Добрий день.
Добрий день! Хто там такий?
Ой, хто це у нас тут за репортери?
А, Боже, а свої!
Боже, боже, Дуброва, Дуброва, точно.
Добрі, з Зіброви. Я впізнала. Це, Боже, я...
Боже мій.
Може, я когось хтось впізнаю. Боже, я ж звідти тут ж народилася. Може ж когось я впізнаю.
Ой, така манюпусечка була.
Може, хто себе впізнає. Мацюня я була.
Ну да, щоб знать.
Але ж все одно. Боже, яка прелість, які фоточки. Я до вас обов'язково прийду. Як я це люблю. У мене ж мурашки просто по
Обов'язково. Бачите, о, немає цього.
світла, але в мене ось підсвічка є. Є підсвічка, я просто деякі фотографії відзніму. Це я своїм букетом не розстаюся, я так люблю квітки.
О, ви, це ви е, татка супроводжуєте, так?
Вчепилася в нього. А ми приходили по вишні на свій город.
Ага.
А там уже вишні, вишні обірвали.
Ось ви ж бачите, ось це е, дядько Мишко, ну, Тимошук.
Де, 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 де?
Тимошук, оце внизу. І тут, кстати, його хата стара, матері його.
Оце ось. Оце, да?
Так.
Оце хата старенька.
Так. Да, і це ж він ось зліва, оця фотографія.
От, ось. Ще раз, а прізвище ще раз скажіть.
І то, і то ця баба. Ну, Тимошук наш.
Кияниця.
Наш дядько Мишко покойний.
А, все, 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 все.
Так, ото він. І ото він, і ото баба Марійка сидить, он з дідом, то його батьки.
Ось вони.
Да, да, батько і мати.
Боже, яка фотографії безцінні.
Да, це фотографія безцінні, да.
Це безціння, це українка наша. Подивіться, яка краса.
То висі, е, ви, м, то, дру, не дружка, а то невеста, да? Вона замуж за.
Боже, яка краса. Ну, я зрозуміла, дружка з невестою. А це теж якесь весілля.
Невеста. Ну да, то ж такі групові фотографії.
Дуже гарні фотографії. Особливо можна подивитися, як одягалися наші. Це ж наші тут. Подивіться, яка краса.
Да.
Ой, обіцяю обов'язково прийти. І на фоні оце Тараса Григоровича і цього віночка українського ми закінчуємо репортаж і обіцяємо, що ми повернемося.
Приходьте, а як же?
Слава Україні! Героям!
Героям слава!
Героям слава!